Привіт! Сьогодні сімдесят четвертий день. Так, сімдесят четвертий день. Коротше, що сьогодні? Е, ото ми... А я забув, на чому ми вчора закінчили. Ага, да, точно. Я записав відео і е, подзвонив другу, щоб він мене забрав. А по ітогу він мені каже: виходь, я вже під під'їздом. Виявилося, що він залишився і щось там якось фігньою займався, коротше, сидів під під'їздом просто. Ну, ми пішли на дачу, приходимо. Там мелкий Ванечкін, це той друг, що приїхав, мав е, приготувати макарони разом з моїм племінником. Я приходжу, дивлюся на ці макарони. Кажу, що вони переварені, їх треба вимикати. І пішов там щось якось фігньою займатись. По ітогу я через якийсь час приходжу, вони вже каша, а не макарони. Цей такий, типу, ге-ге-ге. Ну, злив я, коротше, макарони. Він не знав, як зливати макарони. Бо сита не було. Я дивлюся, там не, там немає води, там все, все там чисто півпачки макаронів в невеличкій кастрюлі. Тобто отак. Отут от е, кінець кастрюлі і отут вже макарони. То воно буквально, мабуть, отак от десь. Воно б вже висипалось. Я пробую макарони, а вони, блін, без солі. Він їх ще й не посолив. Я думаю, е, ну ладно, ще є сосиски. Коротше, я зробив сосиски. Е, і щось ми сиділи, займалися фігньою, там розмовляли. От. І, коротше, ми на цього челіка, на Ванечкіна, Ванечкін кухар, е, на нього такий, типу, ти, падла, макарони е, зіпсував. Тепер жри їх. Ну, коротше, він з'їв всі макарони. Ні, ні, не з'їв всі макарони. Я сказав, коротше, якщо з'їси оці всі макарони, що ти зварив, там пів пачки було, е, ми тобі купимо кожен по шоколадці. А якщо ні, ну, тоді ти кожному по шоколадці. Він такий, га, та з легкостю. Починає їх жерти, жерти, з'їв десь от стільки і каже, ні, я більше не можу. Він туди ще й соуса напхав, щоб йому було не так е, Прісно. Не захавав, коротше. А він досі кожному з нас, мені, племіннику, е, торчить гроші, падла. Ми ще, вони ще, друзі, по приколу йому книжку знайшли, у мене на дачі була, як е, не бути цим должником чи щось таке. І показали йому, дали йому почитати, він почитав. І такий, да, конечно, давайте, якщо з'їм, тоді ви мені по шоколадці. Якщо не з'їм, я вам по шоколадці. Да. Важко, важко. По ітогу ми трохи поїли, попили кави і пішли гуляти вночі. Гуляли так довго. Ми вийшли десь о другій чи щось таке, повернулись тільки о п'ятій, мабуть, чи о шостій. Ні-ні, о четвертій, а вийшли, вийшли, мабуть, о пів на другу. Щось таке. Тобто було темно, повернулись, вже було е- світло. Так. Е, ну, погуляли, прикольно. Я в основному слухав музику і дивився там, думав щось, е, дивився на місто, там ми фоткались, лазили по всяким знакам, по всьому, що тільки можна. І по ітогу прийшли додому. От. Е, не додому, а на дачу. Е, оцей мелкий Ваня, що з макаронами, і мій племінник, вони вирішили піти додому грати в цей, в доту. А я і великий Ванечкін залишилися на дачі спати. Е, коротше, поки вони збирались, я там щось собі думаю, щось вже готуюся спати. І тут, коли вони вже поїхали, я розумію, що Ванечкін не помив посуду, малий, з макаронами. І я йому кричу: гей! Він в наушниках був, але мій племінник почув. Ну, коротше, він повернувся, помив посуду, і я ліг спати. По ітогу е, прокинулись ми з великим Ванечкою о дванадцятій. Мама мала прийти десь о другій годині на дачу. Ми поприбирали, він нарвав черешні, я пограв трохи черешні і пішов додому. Провів, як провів? Коротше, ми на велику поїхали до мене спочатку, я йому віддав е, судок, і він у племінника забрав документ, те, що він закінчив, ну, те, що він закінчив, ні, не закінчив, це що він вчився рік у цій якійсь там штуці, коротше. От. Е, По ітогу, так, що, якби поїзд не запізнився трохи, то ми би запізнилися і Ванечкін би залишився ще годину торчати в мене. Е, що? Коротше, е, відвіз я його, пішов додому і вдома вже почав щось роздуплятись, бо, блін, скільки я виходить? Три дні? Ні, два дні, цілих два дні я з ними тусив і, чесно кажучи, трохи е- втомився від цього. Тож я прийшов, сходив одразу в душ, потім поприбирав повністю все в кімнаті і е, поїв, подивився відео на ютубі. І от зараз трохи повчив німецьку. Ага. У мене, знову ж таки, в планах було повністю по-іншому провести цей увесь цей час, але, ну, в принципі, як вийшло. Я собі повиписував нові слова, ті, що завтра на тесті будуть. Е, зараз планую лягти раніше, десь о, через десять хвилин мав би лягти, але сумніваюся, що так вийде. А може й вийде. От. Е, і завтра далі їх довчу. Сподіваюся на це. Сподіваюся, що лягу, ой, прокинуся трохи раніше. Чи не трохи раніше. От. І завтра вже буде вийде, видно, що вийшло. От. Ну, от якось так і вийшло. Зараз викладу відео, пройду урок в Duolingo і, і поп'ю чайочка. Да. Що ж, до завтра. Бувай. Це, до речі, двадцять дев'яте число. Угу.